Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. П'ятниця, двадцять третє січня, і до вашої уваги мій брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. Отже, складна ситуація в енергетиці продовжує тривати. А, як зазначив міністр енергетики України Денис Шмигаль, що напередодні двадцять другого січня в українській енергетиці була ситуація найскладніша, починаючи з листопада дві тисячі двадцять другого року. Я хочу нагадати, що саме з жовтня дві тисячі двадцять другого року Росія почала активно завдавати ударів по об'єктах критичної інфраструктури, і тоді багато українських міст і українська столиця Київ тривалий час перебували без світла, були проблеми. Тоді це був, можливо, перший такий шок, який мав би навчити, що об'єкти енергетики є сектором оборони і безпеки і мають такими бути назавжди тепер, а не сектором економіки, тому що перед нами тепер стоять дуже серйозні виклики, починаючи від опалення кожного будинку, кожної оселі, утеплення їх, закінчуючи захистом розподільчих мереж, трансформаторів. І я наполягаю на тому, що треба задумуватися про перенесення під землю. Вже відбувається, я можу сказати, певні кроки. Нас чують, друзі, про те, щоби, а, сховище робити, укриття зберігати, тепер ще транспортні мережі, трансформатори і так далі. Треба вирішити проблему із цим. Ну і якраз міністр закордонних справ України Андрій Сибіга напередодні провів розмову із західними партнерами щодо оперативного відновлення енергетичної системи, постачання необхідного нам обладнання, елементів, запчастин. Складнощі в тому, що багато чого зараз не виробляють або подібний тип запчастин, він а, фактично не в усіх країнах є на складах, і оперативно вирішити питання з ТЕЦ та іншими об'єктами є складно, хоча енергетики дійсно працюють двадцять чотири на сім. Тим часом залишається ще значна кількість велико багатоквартирних будинків в Києві без опалення, починаючи фактично від двадцятого січня, тому що в ніч на двадцяте січня ворог здійснив удари, морози ще є, але, на щастя, наступного тижня обіцяють нам синоптики потепління, тому, можливо, це хоч якось вплине на те, що електроенергії буде більше. Ну і аварійні екстрені відключення в багатьох регіонах. Це Київ, це Київська область, це Чернігівщина, Сумщина, Черкащина ввела графіки, Харків, Харківщина, Дніпропетровщина. Складна ситуація, тому що ворог напередодні практично безперервно протягом дня атакував шахедами Кривий Ріг. Напередодні перед цим Павлоград.
Крім того, Херсон атакує ворог, Запорізьку область, Донеччину і складна ситуація в Миколаєві та Миколаївщині та на Одещині. Найбільш проблемні на сьогоднішній день регіони, але удари противника впливають на всю енергосистему, тому практично по всій території України вимикається електроенергія, порушений баланс. І тут що варто розуміти, що ворог не відмовляється від своїх планів подальших ударів. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви тримаєтесь, яка ситуація в вашому місті, вашій області, яке у вас є, можливо, бачення, що треба змінювати. Я дійсно читаю, хоч дехто і пише, що ні, не читаєте, не реагуєте. Читаю, повірте мені, і вношу пропозиції. І ті пропозиції, які вношу, стараюсь робити в першу чергу, думаючи про людей. Тому що, повірте мені, мені це болить. Я теж, бачите, в яких умовах а, і яка температура. Не знаю, чи видно, але ну, температура така, що природні умови, бачите, пар з рота таки іде. Тому, як би там не було, але тримаємося і працюємо попри все, тому що ситуація буде покращуватись, але не скоро, бо, знову ж таки, треба розуміти наступне. От зараз обговоримо тему перемовин. Там, що відбулося в Москві під час зустрічі в Кремлі Стіва Віткофа, спецпредставника президента Трампа, із Путіним та Ушаковим. Так, зустріч тривала чотири години. Близько чотирьох годин, дуже довго говорили. Вийшов за підсумками Ушаков, радник Путіна з міжнародних питань, і заявив про те, що сторони обговорили широкий ряд питань. В першу чергу поінформувала американська делегація про підсумки зустрічей а, з українською делегацією, а, ряд зустрічей, які відбувався і в Майамі, і на полях саміту в Давосі, і ще перед цим коаліції охочих. Ну, години, години перемовин. Як пожартував президент України, вже членам української переговорної групи треба надати а, паспорти американські, виходячи з того, як часто вони бувають у Флориді. Ну і от а, Ушаков каже, що знову ж таки Анкорідж, треба виконувати те, про що домовилися на Алясці. Отже, таємні домовленості між Путіним та Трампом на Алясці таки були. І як би там не було, Росія постійно до них апелює, про це, вочевидь, знає і американський президент Трамп, і до чого вони можуть зводитися. Та все до того ж. Згадайте публікації західних медіа, я їх теж коментував та аналізував для вас, про питання територій. Скільки тоді було питань. І тоді я хочу нагадати, що порушувалося питання, зокрема Стів Віткофф, спецпредставник Трампа, давав не одне інтерв'ю і не одна стаття була написана про те, що Україна а, має, має погодитися віддати е, окупований Крим, Херсонщину, Запорізьку область, Донеччину та Луганщину. Ось це були російські умови. Росія зараз дуже часто апелює, говорячи не тільки про Донбас, до речі. Дуже часто зустрічається термін «Новоросія». Путін про це говорить, Лавров, російський міністр закордонних справ, на цьому наголошує. Таким чином, говорячи про те, що їх цікавить Південь. Нагадаю, що нещодавно в своєму великому інтерв'ю головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський наголошував, що в плани Росії входило захопити Південь аж до Одеси. Ну, тобто це і є ось той план так званої Новоросії, яку би хотів, який би хотів реалізувати, власне кажучи, Кремль. Це те, до чого вони прагнуть. І тепер от що відбувається. Тепер Росія знову ж таки ставить на розтяжку. Тобто те, про що я говорив, що вони будуть тиснути і на Донецькому напрямку, наступаючи там, і на Запорізькому напрямку, і Запорізький напрямок уже стає більш першочерговим та пріоритетним для ворога. Про це я теж протягом кількох тижнів кажу. Для чого? Для того, щоб в першу чергу показати, що вони можуть вийти з тактичних наступальних дій на оперативні наступальні дії. Вони би дуже цього хотіли саме на Запорізькому напрямку. Саме це є прагненням ворога. Це перше. Друге, це інформаційно-пропагандистська складова. Ну тому що скільки можна там тикатися, микатися і брехати в самій Росії про те, що от уже Куп'янськ захватили, Покровськ і так далі. Ну цій брехні не вірять навіть російські воєнкори вже, які пишуть: «Доколі, скільки ви нам будете брехати?» Російські генерали, штаби і особисто Путін, який про це заявляв. Тому треба показати і сказати: ні, ну дивіться, ну якщо не Куп'янськ і Покровськ, ну от дивіться, ми на Запоріжжя намагаємося вийти і там небезпеки створити для великого міста, мегаполіса, обласного центру. Тобто з цієї мети теж потрібно. Є мета інформаційно-психологічна – спробувати нас здеморалізувати, сіяти страх, паніку, розпач, відповідно через те, що Росія поширює а, зони ведення бойових дій, території, на які це розповсюджується. І міжнародна мета – політична, зовнішньополітична, геополітична. Таким чином, Путін хоче сформувати картинку і показувати, що в подальшому умови Росії можуть тільки зростати, а для України умови на перемовинах погіршуватися. Ось це є мета Росії. І про це, власне кажучи, і заявляє Юрій Ушаков, коли каже про те, що Росія буде і далі намагатися досягти цілей так званої С В О саме військовим шляхом. До речі, нічого дивного. Ви знаєте, я з великим подивом, з великим подивом А читаю або слухаю наївні заяви, чи то пак окремих політиків, чи журналістів, чи оглядачів, які кажуть про те, що ну так а немає ж свідчень, що Путін буде завершувати війну. Так а ніколи Росія не піде на якесь припинення вогню, ніколи вони не підуть на якусь зупинку бойових дій, поки вважають, що хоч трошечки, хоч десь можуть досягти своїх цілей військовим шляхом і що перевага є на їхньому боці. А тепер давайте подивимося. От зараз двадцять третього і двадцять четвертого січня в Об'єднаних Арабських Еміратах, де відбудуться консультації а, трьохсторонні, будуть Україна, США та Росія присутні, будуть ці тристоронні консультації, обговорення питань безпеки та економіки. Financial Times повідомляє нам інсайди про те, що в ході цих перемовин має порушуватися питання про перемир'я в енергетиці, про зупинку ударів по енергетичних об'єктах. Ми теж, до речі, завдаємо ударів по ворогу. Все-таки по Тамані завдали удар, там виведений з ладу нафтопровід, серйозні збитки щонайменше на п'ятдесят мільйонів доларів. Так, звичайно, нам треба поширювати географію ударів, інтенсивність та ефективність вогню. Безумовно, це завдання, над яким працювали і будуть працювати сили оборони і безпеки. Але ворог продовжує нищити українську енергетику, завдаючи дуже болючих ударів, наслідки яких ми бачимо та відчуваємо безпосередньо на собі. От така ситуація. Тому давайте так, якщо ворог бачить, що його удари приносять хоч найменшу ефективність, а, на жаль, ну, наслідки є, вони негативні для нашої енергетики. Чому в зимовий період Росія може від цього відмовитися, якщо на них не чинити відповідний тиск з боку США і міжнародного співтовариства? Відмовиться від цього Путін, знаючи його жорстоку, людиноненависницьку, людожерську природу і природу цієї агресивної геноцидної війни проти України? Я не думаю, що зупиниться. Можливо, ви думаєте інакше, то напишіть, будь ласка, в коментарях вашу точку зору. Але вони не будуть зупинятися. Те ж саме, якщо вони готують наступальні дії на Запорізькому напрямку, чи буде ворог зупинятися? У мене є великі сумніви. Вони будуть пробувати поширити наступ, вони будуть пробувати на найближчі тижні та місяці підібратися ближче, якомога ближче безпосередньо до Запоріжжя. Це їхня стратегічна мета, оперативно-стратегічна. От, власне кажучи, вони можуть певне угрупування формувати і на лівобережжі Херсонщини для того, щоб пробувати загрожувати і правобережжю Херсонщини, і безпосередньо обласному центру Херсону. Це є наміри ворога.
І таким чином вони будуть намагатись протиснути нас, створити такі умови, коли у нас не залишиться варіантів, окрім як іти на поступки. Це російська логіка. І йти на поступки через той геноцид, який вони вчиняють. Ось це є мета Путіна. І це є мета Росії. І не будьте наївними. Не буде жодних ознак, що Кремль готовий на мир, навіть якщо вони на це погодяться. Якщо припинення вогню має бути зафіксовано умовно там першого лютого чи першого березня в нуль нуль годин, до, ну, тобто до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти, а тридцять першого січня Росія буде вести наступальні дії, буде завдавати ударів по українських цивільних об'єктах, буде робити все, якщо вони не можуть взяти військовим шляхом, просто щоб зруйнувати, знищити і продовжувати створювати нестерпні умови для життя цивільних людей. Ось що, власне кажучи, буде прагнути Кремль. І вони вважають, що це є і елементом тиску на Україну під час перемовного процесу, що таким чином вони для себе створюють кращі умови і сприятливіші, ну а для нас натомість навпаки, несприятливі, як ми розуміємо. Ось це є мета. Від Росії поїде начальник ГРУ, голова делегації в Об'єднані Арабські Емірати і інші представники. Від економічного блоку, як вони зазначені, буде Кирил Дмитрієв, спецпредставник Трампа, який давно вже в переговорному процесі. З нашого боку буде голова Офісу президента України Кирило Буданов, секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров, голова фракції «Слуг народу» Давид Арахамія, який, вочевидь, серйозно посилив свої позиції зараз, зокрема, і на переговорах, а також, скоріш за все, начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ігнатов, ну і представники сектору оборони та безпеки. Батл буде, буде батл між е, керівниками розвідок української, ну все ж таки до недавнього часу пан Буданов він очолював воєнну розвідку, ну і російським ГРУшником. Ну, я бажаю тільки успіхів панові Буданову, як все ж таки тут головному переговірнику сил, він знає, і що робити, вміє говорити. Він багато в чому засмутив росіян і нас порадував, тому успіхів в цьому батлі, нехай він, саме пан Буданов, вийде переможцем. Зрозуміло, що Україна буде робити все можливе, але, знову ж таки, Кремль каже, або ви виходите з Донеччини, або те, про що домовились з американцями в Анкориджі, і є територіальні поступки України, або Росія буде бити далі по енергетиці, буде далі вести наступальні дії на Донеччині і намагатись розвинути наступальні дії з загрозами для Запоріжжя. Ось це фактично те, про що ворог буде говорити. В принципі, якогось явного прогресу очікувати, скоріш за все, не варто, тому що, ну, от така ситуація. Як немає на сьогоднішній день, а, Росія не готова до компромісів, тому що її не притисли.
і не притискають. А ми бачимо, що позиція США і не тільки зводиться до того, що намагаються притиснути Україну. Відсутність достатньої реакції на російські геноцидні удари по наших цивільних людях, воно про це так само свідчить. Але ми тримаємось попри все. Тому складна ситуація, складні перемовини. Росія буде тиснути на поступки, Америка десь опосередковано буде вимагати цих поступок так само від України. Ну, а ми тримаємо фронт, обороняємося в розрахунку на зміну ситуації, очікуючи чорних лебедів, якихось, очікуючи, що ми забудемо проводити операції на території Росії, переносити війну на територію Росії, очікуючи, що Захід буде активніше арештовувати російські судна не одиницями, а десятками, тільки тоді буде відчутний ефект, і запроваджуючи додаткові санкції, перекриваючи кисень. Хоча це стає робити все складніше, оскільки Росія обходить, оскільки Росія, якщо не на газі та нафті, то піднімається на золоті і так далі. Ось, власне кажучи, така ситуація. Тому тримаються наші оборонці, посилюються на Запорізькому напрямку. Там недаремно побував начальник ГУР Міністерства оборони України генерал-лейтенант Олег Іващенко і присвятив увагу, чітко бачить, вочевидь, розвідка загрози та небезпеки, які там виникають. Ну і а, намагаємося консолідувати міжнародну підтримку наших партнерів. В той же час, що потрібно робити безпосередньо в ці дні, друзі, дбати про себе і один про одного. Мати запаси певного продовольства, їжі, консерви, те, що не швидко псується, враховуючи, що ми розуміємо, робота холодильників зараз обмежена, вода, уникаючи паніки, але поступово ці запаси формувати і мати для того, щоб ситуація, ну, була, скажімо так, дещо змінена і покращена, хоч якось на побутовому рівні, дбати один про одного, намагатись зігрітися тими засобами, якими зараз можливо, зарядитися, ну і дбати про літніх старших людей, яким зараз і людей з дітьми, яким зараз найважче. Маємо єднатися, вистояти, пройти ці випробування. Складні випробування, але ми тримаємося. Ну а для того, щоб знати більше, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, пишіть ваші коментарі, не забувайте про вподобайки, давайте дамо поштовх е- алгоритмам Ютубу просувати об'єктивний аналіз і україномовний контент. Крім того, якщо підпишетесь, і тільки якщо підпишетесь, будете знати оперативні потрібні новини найпершими. Це важливо, це потрібно зараз. Бережіть себе і слава Україні!